Харківщина, де перебуває зараз полк. Розкажіть, якою є ситуація, які загрози з'являються, як ведуть себе окупанти, ті деталі, якими ви можете з нами поділитися.
Полк «Ахіллес» працює на трьох напрямках: на Харківщині і на Покровську. На Харківщині у нас Вовчанськ, Мілове і Куп'янськ. Наразі, в принципі, вже тривалий час без перерв відбуваються штурмові дії з боку окупанта. Вони намагаються захопити ці території, намагаються рухатись вперед. Були повідомлення, вже ви чули, що захоплений Куп'янськ, потім були повідомлення, що Куп'янськ відбито, але наразі саме в Куп'янську відбуваються зараз бойові дії в місті. Ось ворог не полишає спроб його захопити, але дійсно робиться все необхідне для того, щоб цього не сталося. Вони намагаються використовувати водні переправи. Раніше вони трубою користувалися, ми вже чули про це. А наразі знову намагаються перекидувати свою живу силу через річку. Понтонних переправ так і не навели, ось, тобто техніки у них немає, тут тільки жива сила. Наразі ситуація така.
Ви от згадали, що полк діє також, зокрема, і на Покровському напрямку. А коли ми проаналізуємо бої от на Куп'янщині, наприклад, і на Покровщині, чи є між ними якась вагома різниця? Бо зараз Покровський напрямок називають найгарячішим, але ми розуміємо, що на Харківщині теж точаться важливі бої, бо для окупантів частина Харківщини залишається так само важливою у пропагандистському сенсі, як і частина Донеччини.
Ну, я не можу коментувати саме Покровський напрямок, тому що ми там допомагаємо. Ось, а Харківщина – це наш основний напрямок, саме проект «Лінія дронів». Тобто тут ми відповідаємо за те, що відбувається на Харківщині. На Покровську ми допомагаємо. Інтенсивних бойових дій, мабуть, все ж таки більше на Покровську, звичайно, тому що там зосереджено набагато більше сил ворога, і всім відомо, що вони намагалися взяти Покровськ тривалий час, в принципі, так само, як і Куп'янськ. Але інтенсивність бойових дій там набагато вища. Але Куп'янськ, в принципі, тримається за рахунок підрозділів, які його захищають також. І ворог нову нову силу кидає. Звичайно, вони всі гинуть тут, ті, хто переправляється на правий берег Оскіла. Але щодня нові, нові, нові загони окупантів підходять до поповнення для того, щоб Куп'янськ захопити, рухатись далі. Тому ситуація, знаєте, кажуть, там контрольована, важка. Але дійсно ситуація дуже важка, тому що ми розуміємо, що ворог хоче захопити ці населені пункти і рухатись далі. Цього допустити не можна. Наше завдання – це працювати від оборони і знищувати весь їхній штурмовий потенціал. І де це є можливість, звичайно, переходити в активну оборону.
Я хочу поговорити також і про технологічний прогрес. 2025 рік – це загалом рік прогресу, коли почали використовувати різну кількість безпілотних комплексів, і повітряних, і наземних, і морських. Недавно ми обговорювали там результати морських дронів у Чорному морі. Як ворог розвиває свої системи, які от найбільші зараз виклики і перешкоди, і проблеми от саме від росіян?
Ворог дуже активно розвивається, вони мають більше ресурсів, більше людей, вся їхня економіка працює на війну, вони мають пряме постачання від Китаю всього необхідного. Тому, в принципі, вся лінійка дронів, які є у нас, є і у них. І, звичайно, війна – це такі, ну, рушійна сила прогресу, на жаль. А тому, якщо вони десь виходять вперед, нам нічого не залишається, як їх наздоганяти і робити якісь протидії тих засобів, які вони використовують. Так само, коли ми щось винаходимо, і ми попереду, вони намагаються це теж це питання вирішити для того, щоб, ну, не страждати від цього. Тому це війна технологій. Війна технологій, і ворог, і ми застосовуємо повну лінійку зараз дронів. Це і FPV, і дальні крила, і бомбардувальники, і FPV-бомбардувальники, важкі бомбардувальники. Це повна лінійка дронів. Так само, як от ми зараз всі підрозділи БПЛА почали працювати по відбиттю шахедів також. Тобто по цьому теж працюємо. І тут теж ворог вже почав використовувати реактивні шахеди. Одразу з'явилося рішення реактивні перехоплювачі з нашого боку. Для того, щоб ці шахеди не пролітали далі і не били по мирних місцях в тій кількості, які вони летять. То дуже багато дронів залишається саме на лінії боєзіткнення і знищуються такими підрозділами, як наш. Їх було б набагато більше всередині країни.
От хочу з вами детальніше поговорити про втрати ворога на полі бою. Дуже часто Ахіллес оприлюднює відеозвіт про те, скільки вдалося ліквідувати там за тиждень або за місяць. От за останній період часу, якими були такі найбільш значущі втрати ворога, коли ми говоримо саме про техніку, яку, ну, той теж використовує у своїх наступах і штурмах?
Дивіться, наразі саме найголовніше – це знищувати саме живу силу ворога, навіть не техніку, тому що техніка в тих умовах сучасної війни, яка є зараз, саме використання дронів, вона взагалі не живе на лінії боєзіткнення. Це раніше у нас було там, от ровно рік тому взяти, ми там відбили танкову атаку, 51 з техніки, 38 було знищено за одну добу. Тобто нас атакували в районі Куп'янська якраз, Кругляківки. А зараз такого немає вже. Зараз, якщо десь там БМП або танк знайдеш, знищиш, це прям повезло, тому що вони їх не використовують майже. Ну, це вони не живуть. Але по системам ППО, там Тори, Буки, працюємо, це літаки, такі дальне враження, ну, безпілотні. Це такі цілі є. А так, звичайно, жива сила, в першу чергу пріоритет – це пілоти дронів, тому що найкраща боротьба, наприклад, з тими самими дронами на оптоволокні – це знищити місце зльоту.
Ви сказали за живу силу ворога, і ми бачимо, що з різних напрямків надходить інформація про те, що ворог посилає величезну кількість піхоти у штурми на Покровщині, про яку ми з вами вже говорили, на Харківщині. Зокрема, це відбувається і на півдні, там ворог теж інтенсифікував свої такі наступи. І з боку людяності це виглядає просто жахливо, бо мережею зараз ширяться кадри, зокрема того, як на невеликій ділянці лежить три десятки окупантів з буквально відірваними частинами тіла. Це на Покровщині було, зняли українські сили оборони, як виглядають їхні наступи. А з іншого боку, про те, що це нелюдяно, жорстоко, криваво, ми говоримо ще з 2022 року, і звідтоді ворог цю тактику залишив, використовує, бо для нього вона, на жаль, ефективна. А наскільки для Сил оборони України це важко відбивати ось такі атаки? Бо, ну, це там особовий склад, але ми розуміємо, що на кожного окупанта, ну, потрібна якась протидія, щоб він не дійшов до українських піхотинців, у тому числі.
Це особливо важко, коли погодні умови не дозволяють використовувати дрони. Коли погодні умови дозволяють, звичайно, жодна їхня піхота до нашої піхоти не дійде, тому що вона буде знищена. Коли туман, коли дощ, вони рухаються в будь-яких погодних умовах і дійсно там дронами вже особливо не відпрацюєш. Але для цього є дистанційне мінування, тобто ми мінуємо проходи і протипіхотними, і протитанковими мінами, всі, ну, проти всіх засобів, які можуть рухатись. Тому це мінування допомагає. Але, звичайно, коли ясна погода, набагато краще працювати по живій силі противника, і вони це знають. Але вони не рахуються з власними втратами. І от як було там рік-два тому, коли рухається сотня окупантів, 10 добігає до позиції, 90, 200, 300, рухається наступна сотня, ще 10 добіжало, вже 20, вони накопичуються, рухаються далі. Це називається м'ясні штурми, вони цю тактику використовують далі, тому що у них взагалі немає проблем з живою силою. То Росія утилізує з власних громадян, але нам від цього, звичайно, не легше.
На превеликий жаль, і тут уповаємо лише на українські сили оборони і допомагаємо чим можемо, як можемо, бо в Росії, очевидно, ось такого ресурсу, на превеликий жаль, залишилося ще дуже і дуже багато. Пане Олесю, я дякую вам за цю розмову і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога.
Дякую.
Олесь Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на прямому зв'язку.